28 учасників з усіх куточків України зібралися на полігоні поблизу Борисполя, аби випробувати свої стрілецькі навички у шести вправах. Телеканал «Бориспіль» вже в центрі події, аби показати вам найгарячіші моменти. Цієї весни третьої спроби не буде. На Бориспільському полігоні прогримів матч Всеукраїнської федерації прикладних стрілецьких видів спорту «Другий шанс. Весна 2017». Чому саме другий шанс? Тому що родзинкою змагання є можливість перестріляти та поліпшити результат будь-якої вправи. Проте ризик все-таки є, адже в залік рахується крайній результат, який може стати гіршим, незважаючи на попередній.
У нас були і в минулому році змагання «Другий шанс». Це другий шанс 2 змагання. Тобі ж, як понравились перший варіант цих змагань, то ми вирішили зробити їх ще раз, але з іншими вправами. Вони також построїли на базових вправах базової тактичної стрільби. От. І проводимо от такого формату змагання вдруге. Тобто, як ви бачите, багато у нас відвідувачів, гостей. Всім подобається. Напевно, буде і третій раз. Тут всі досить досвідчені стрілки, вони представляють або військові підрозділи, або, скажімо, там, якісь громадські формування, як ми, от, громадське формування забезпечення громадського порядку. От, або ж вони там є представниками Федерації прикладних видів спорту, які є більшістю тут.
Паралельно на полігоні лунали постріли із декількох локацій. Тут учасники виконують завдання, яке, так би мовити, пов'язане з елементами бою, а саме швидку зміну магазинів.
В вправі номер 6 у нас присутній елемент – це перший вистріл і зміна магазину екстрена. Тобто це момент, коли закінчились патрони в бою, і нам треба змінити. Це все ми фіксуємо на таймер. Перший вистріл в середньому гарний результат – це 1 секунда. Ось. Але є у нас бійці, які показують і менше 1 секунди.
Руслан Мамедов ось-ось закінчив вправу та оцінює свій результат середньо, адже впевнений, що може й ліпше.
За секунду это первый выстрел. То есть вы просто скидываетесь и стреляете. За полторы это с досыланием. У вас патронов в патроннике нет, но у вас присоединен магазин. Вы досылаете патрон и быстро стреляете. Ну и третье, вы перезаряжаете винтовку, досылаете патрон в патронник и стараетесь попасть. Вам рассказать, что у меня есть?
Да.
У меня есть винтовка с коллиматорным прицелом, с магнифайером для увеличения, для приближения цели. У меня есть бронежилет с полиэтиленовыми кевларовыми плитами. У меня есть магазины, аптечка, как требует того правила федерации, КАТ. И что еще у меня? И разгрузка.
А скільки кілограмів воно приблизно важить все?
Ну, все немного, килограмм 15 всего, наверное.
На наступній локації стрільці відпрацьовували навик роботи із-за укриття, де роль укриття зіграли автомобільні шини. Головна мета – відкрити мішені та знешкодити їх одним або двома заліковими пострілами, при цьому мінімально показуючи свій профіль.
Нужно два зачетных выстрела в каждую мишень. Но каждый вправе выстрелить, сколько он пожелает. Он может по 10 раз выстрелить в мишень, будет считаться лучший результат. Но это все время. Соотношение скорости к точности. Недостаточно быть просто точным, нужно быть еще быстрым. То есть конечным итогом является время. Мы записываем время. Все считается в секундах. Промахи, каждый промах — это дополнительные 1 или 5 или 10 секунд.
От середній хороший такий результат — це скільки секунд?
Ну, сегодня вот хороший результат. Ребята стреляют 18 секунд, 17, 13 кто-то стреляет. Кто-то стреляет 50.
На рівні із чоловіками досить вдало проходить всі вправи єдина дівчина на змаганнях. Ольга зазначає, що реакція чоловіків на тендітного супротивника досить різноманітна. Оскільки дівчина військовослужбовець спецпідрозділу, вона побажала приховати обличчя.
Кто, в принципе, уверен в себе, те меня за какую-то там женщину или не женщина не считают. Вот нормальный конкурент. Ну, а на кого гендерная политика не распространяется, те: о, баба, это, <laughs> фу.
Ігор Симоненко оцінив змагання «Другий шанс» нескладними, проте у фізичному плані трішки виснажливими, оскільки необхідно максимально концентруватися на мішені та при цьому виконувати фізичні навантаження.
6 мишеней по 2 поппера на трех дистанциях. Ближняя, средняя, дальняя. И на поражение поппера есть свой приоритет. Сначала поражаются ближние попперы, потом с колена на средней дистанции и лежа на третьей. При этом каждый проход, каждое поражение своих дистанций делается за счет оббегания на 20 метров или 25 специально поставленной штуки. То есть ее нужно оббежать, вернуться назад, сменить положение, стоя на сидя, сидя на лежа, и поражить свои мишени. Я стрелял с карабина Z15 американской компании Daniel Defense в калибре 223 Ремингтон. Ну да, думаю, да. Многим понравится.
Варто зазначити, що стрільці змагалися у двох класифікаціях – мілітарі, тобто з повним спорядженням, та спорт, де в учасників є лише зброя. Бориспільці виступили на досить високому рівні. Детальніше щодо лідерів змагання ви можете переглянути у фейсбук-спільноті СК «Бориспіль». Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».